Таким чином, з кожним роком Україна все більше і більше почала відставати у зростанні від наших найближчих сусідів – Польщі, Словаччини, Румунії чи навіть Болгарії. Звичайно, можна казати, що ці країни отримали величезні стимули для свого зростання від Європейського Союзу, але перед входом в Європейський Союз ці країни робили все для того, щоб певним чином модернізувати свою систему управління, зробити її більш ефективною і необтяжливою для населення. Відтак, от в таких дивних умовах, з одного боку війна, відторгнення Криму, відсутність бюджетних ресурсів, тобто умови, які вимагають, ну, в класичному варіанті жорсткої централізації влади, концентрації всіх ресурсів під президента чи прем'єра, чи, я не знаю, диктатора, Україна зробила абсолютно інший крок. Я його називаю асиметричним. Україна оголосила про початок децентралізації. Дуже часто нам говорять, що нібито Україну змусили до децентралізації європейські країни чи там Сполучені Штати. Насправді я вам скажу, це зовсім не так, тому що в квітні того ж самого 2014 року ми з віце-прем'єром були у наших сусідів і зустрічалися із міністром закордонних справ. І міністр закордонних справ розказав про те, скільки військ стоїть на кордоні з Україною, і що ці війська мають окупувати Україну до Дніпра, і що вам треба мобілізувати всі ресурси, але в будь-якому випадку не погоджуватися на ідею Путіна про федералізацію України, тому що, за словами міністра, федералізація, яка вам пропонується, це фактично розвал країни на декілька ворогуючих між собою територій і можливість, так би мовити, Кремля ну, певним чином виступити миротворцем, замирюючи тих ворогуючі території і таким чином домінувати над Україною. Я вам скажу, це було дуже неприємно чути, і це викликало, ну, відверто кажучи, побоювання за майбутнє. Але ми були переконані в тому, що єдиним серйозним аргументом на збереження єдності України це замінити тенденцію до регіоналізації, яка відбувалася в Україні, замінити вимогу Путіна до федералізації європейським розумінням децентралізації. Децентралізації до базового рівня, до рівня територіальних громад.